Прийшов час показати максимально складний мегапроект, просто убойний. В общем, яка ситуація? У хлопців е- зламалася ця штуковина, бачите, коли втягується, то все потріскалось. Це вони вручну робили. Потрібно було сюди зробити просто заглушечку. Вона то надінеться знизу. В общем, зрозуміло. Максимум складності. Результат просто відповідальний до не можу. І наверх також, бо вони стягують це все стяжечкою. Зробив отаку кришечку. Це ми обсудили, що туди не треба особо нічого гратися. Тобто мінімум потраченого времени, максимум результату, функціональність просто зашкалює. Як кажуть, одні цікаві люди, вийшло просто потужно. Так що за таку потужність чекаю вас, від вас також відповідальності в лайках, в коментарях. Дякую за підписки. І кому треба допомога по три де друкові, звертайтеся. Мирного неба!